Моторошні аварії, фатальна пожежа та пригоди дрібних злодюжок. В ефірі «Дніпро Оперативний» і це дайджест подій. Підрізав німця. Сьогодні, 5 березня, у Дніпрі на з'їзді з Нового мосту сталося ДТП. За попередньою інформацією, яку нам повідомив водій автівки Volkswagen Touareg, він рухався з лівого берега на правий. На під'їзді до Нового мосту з Мануйлівського проспекту на швидкості вилетіла спортивна автівка Ford Mustang та підрізала німця. В результаті зіткнення водії та пасажири не постраждали, транспортні засоби отримали механічні ушкодження. Поліція встановлює всі подробиці. Померла миттєво. Сьогодні, 5 березня, у Дніпрі на вулиці Поля жінка випала з вікна багатоповерхівки. Отримані травми виявилися несумісними з життям. Дніпрянка померла миттєво. Всі обставини події з'ясовують правоохоронці. Злочинне тріо. У Дніпрі на жилмасиві Тополя троє злодюжок обікрали крамницю. Злочин попав на камери відеоспостереження. Так, на відео зафіксовано, що один з молодиків двічі поклав до кишені товар, за який не заплатив. У цей час продавчиня нахилилась за прилавок, аби виконати замовлення іншого. Третій парубок зайшов до торгівельної точки трохи згодом і теж хотів здійснити дрібну крадіжку, але товариші чомусь не дозволили йому це зробити. Ймовірно, помітивши камери відеоспостереження або злякавшись, що помітить продавчиня. У мережі дніпряни засуджують дії дрібних крадіїв та вважають їх жалюгідними. Кривава ДТП. У Дніпропетровській області вантажівка врізалася у бетонний відбійник та перекинулася. Страшна ДТП сталася вночі 5 березня на трасі Кривий Ріг-Кропивницький біля села Мар'янівка у Криворізькому районі. Попередньо відомо, що водій вантажівки не впорався з керуванням та врізався у бетонний відбійник. Після цього фура перекинулася. Водій отримав тяжкі травми та був госпіталізований, але невдовзі помер у лікарні. Деякий час рух на цій ділянці траси був затруднений. Фатальна пожежа. 5 березня у Дніпрі в одній з квартир п'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Володимира Мономаха Шевченківського району сталася пожежа. По прибуттю до місця виклику вогнеборці потрапили у задимлену квартиру на другому поверсі та за 4 хвилини загасили пожежу. На місці рятувальники виявили тіло чоловіка 1948 року народження. Вогнем також пошкоджено домашнє майно на кухні площею 9 квадратних метрів. Самотній мандрівник. Увечері 4 березня у Дніпрі на Січеславській набережній патрульні помітили дідуся, який йшов уздовж дороги. Чоловік був розгублений та повідомив поліцейським, що не може знайти дорогу додому. З'ясувалося, що рідні вже зателефонували до поліції і повідомили, що шукають дідуся. Поліцейські дізнались, де мешкає пенсіонер, відвезли його додому та передали синові. Медичної допомоги громадянин не потребував. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.